Перш за все, ще раз дозвольте представитися, звати мене Ігор Лильо. Я дозволяю собі говорити, що я ваш колега, зараз посвідчення лежить в мене в, зараз тут в гаманці. Я працюю на радіо «Львівська хвиля». У мене є чудова програма, яка називається «Хронограф». Її слухають десять років вже дуже багато львів'ян. Ті, хто є серед колеги львів'яни, можуть підтвердити. Я сам ніколи не думав, що вона виявиться такою живучою. Е, рівно три хвилини я розказую, що відбувається у Львові в цей день відбувалося. В давні часи, так. Але е, одночасно я, е, насамперед, я історик і тому, власне кажучи, бавлюся трошки в такі речі організації різних нетипових турів. Пивні тури в Україні на сьогоднішній день у Львові єдині на всю Україну. Я точно це знаю. Більше того, ніхто більше цього не робить. І скажу вам відверто, це така маленька преамбула, те, що не, не говорив на прес-конференції, насправді були дуже великі, невеликі проблеми, я б їх назвав так, тому що багато людей, вони на сьогоднішній день дуже згіршені тим, що пиво вважається, знаєте, таким продуктом, яким нібито заливають всю Україну і так далі. Я хочу вам чесно сказати, одна з ідей, крім бізнесу того, який ми робимо по пиву, і я, я, я це говорю спокійно і відверто, бо це домовленість не тільки з львівською пивоварнею, це домовленість з іншими пивоварнями у Львові також. Ми хочемо відновити, повернути культуру пиття пива у Львові, яка тут завжди була. І для нас є дуже принципове. Пиво треба пити в приміщенні, під хорошу їжу і з хорошою компанією. І тільки тоді це пиво має користь, і тільки тоді воно, воно гарно споживається, і тоді воно, воно, дійсно, воно дійсно дає позитивні емоції. Львівська пивоварня має одну найголовнішу рису серед всіх пивоварень України. Вона має ще історію, яку вона успішно навчилася продавати. А ми будемо просто сприяти цим речам, тому що жодна інша пивоварня не може похвалитися такою рекламою, наприклад, стильною, яку має пивоварня Львівська. Це ж правда. І ви її також бачите, як і я. Пивний маршрут, який ми сьогодні вам показуємо, це чисто маршрут від Львівського. Тобто це розповідь тільки про них. Але ми прийняли таке рішення, що це буде розповідь не тільки про пиво, але це буде розповідь про певні речі, пов'язані з пивом. Ми показуємо людям е, Львів і ми розказуємо про, про пиво, а не показуємо людям пиво і розказуємо про Львів. Тобто це в такій послідовності. Батярики – це давня культура львівська. Батяр в перекладі з угорської мови означає хуліган. А насправді ці люди придумали дуже цікавий сленг, який складає більше ніж дві з половиною тисячі слів. Хто з вас перший раз у Львові? Признавайтесь чесно. Нема таких? Добре. Ви звідки в нас? Дуже добре. Коліжанка коліжанку запросила на філіжанку посидіти на канапі, з'їсти канапку. Перекладайте.
Подружка подружку запросила на каву.
Випити пиво. Пиво.
Дуже добре. Серед нас шпіони.
Коліж, коліжанка – це латинське слово, філіжанка – це турецьке слово, канапа – це французьке слово, а канапка, вона ж бутерброд, німецьке слово. При пиві все це було і зроблено у Львові. Ба... Приятелька, друг, колега походить, власне кажучи, від таких речей. І тому можу вам сказати лише одне, що всі ці слова працюють до сьогоднішнього дня, і добре, що більша половина жінок тут не знає, хто така мантелепа. Бо їх ніколи так не називали. Львів'яни знають, що це таке. Потім розкажу. Так от, кожний з наших батяриків, він буде поєднаний з такою різноманітною історією. Кожний з них має. Історії вигадані. Зразу попереджую і кажу чесно, історії батяриків вигадані. Але не вигаданим є те, що колись в Монспіусі, в якому зараз стоїть наш батярик, був вірменський банк. І тут давали чотири відсотки кредиту. Народу було отак. Але крім батярика, який тепер тут є, тут ще колись був знаменитий директор банку, е, якого звали Ян Мартиросевич, який винайшов дві колосальні речі у Львові. Фантастично. Винайшов, дівчата, зацініть, перший у Львові унітаз з підігрівом. Сідаєте, включається, встає, виключається. І другу штуку, яку він взяв, він взяв парасольку, додав до неї пружинку, і вона стала автоматичною парасолькою. І ви її до сьогоднішнього дня використовуєте. Наш батярик теж пов'язаний з цим банком. Давайте підемо на нього подивимося, і я вам розкажу його історію. Ходімо. Це е, перший з батяриків, він у нас батярик Монспіуса. Це мій перший батярик, з ним історія є пов'язана дуже цікава. Одного разу він прийшов сюди на територію Монспіуса, тобто там, де був вірменський банк. І йому було сумно, в нього не було грошей, він постійно мучився від безгрошів'я, сів на одну з кам'яниць, почав пальчиком колупати стіночку і раптом побачив, як блиснула золота монетка. Після цього він зрозумів, що треба, так би мовити, колупати далі, почав ці монетки розкорпувати і раптом витягнув мішок грошей. Спочатку він хотів піти, все пропити, а потім вирішив, що якось негарно так самому пити. Тому він позбирав всіх своїх друзів, прийшов сюди в це місце, і з того моменту в Монспіусі, як бачите, люди не переводяться. Сидять постійно, і он батярик, якщо потрете в нього гаманець, будуть вам гроші. Хтось перший наважиться потерти? Ні? Давайте я перший, я перший, я перший, я перший. Можна. Ви біля нього сиділи, навіть не знали, що він грошовитий. Отак от потрете, гарантую, що через місяць буде блистіти вже цей мішок. Ходьте сюди, хочу вам сказати, що ми з вами стоїмо на Вірменській вулиці. Вірмени дуже цікавий був народ, вони, до речі, алкоголем практично не торгували. Знаєте чому? Тому що пиво і інші напої в нас у Львові пиво переважно євреї тримали, вино греки тримали, ну а всі решта горілку тримали. Хочу вам сказати, що, звичайно, вон там на горі, бачите, два симпатичних типа виглядає, один вон на вікні завис. Це, до речі, ще одна робота оцього, де цей, де цей цісарик, де він заховався? Немає його вже? Не хоче показати. З ним фотографуються, там стоїть наверху. Добрий день, пане Макс. Наш Іван. Отже, там наверху Ігнатій Лукасевич, а внизу Йоган Зех. Давайте трошки ближче до них підійдемо, глянемо на хвилину. Ой.
Всі про них все знають. Хлопці, які винайшли першу газову лампу. Я так думаю, що без пива там не обійшлося. Тим більше, що можу вам точно сказати, що коли їм дали завдання це винаходити, то перша ідея полягала в тому, що мав з'явитися спірт. Тобто вони нафту хотіли очистити, вийшов спірт. Спірту не вийшло, вийшов, так би мовити, газ. І в зв'язку з цим вони отут у нас і встановлені. Всі питання відносно того, чому Йоган Зех називається Яном, то до пана Цісарика, то він краще знає. Але те, що Зех, Зех був німцем, це сто процентів, тобто ми це знаємо на, на сто відсотків. І мушу вам сказати, що якраз звідси і починається наступна дорога до нашого пивного батярика. Знаєте, в житті кожної людини бувають моменти, коли здається, що вже ну все, та? Зайшли в тупік, виходу нема, після цього треба щось робити, або взагалі нічого не робити.
Угу.
Але в нас у Львові є таке положення: глухих кутів бути не може. Тому якщо ви подивитесь вон там в кінець вулиці, то ви побачите, що там справді глухий кут. Тільки є одне але. Наверху знаходиться драбина до неба. І вона показує, що вихід є, і він повинен бути максимально оптимістичний. Тому не дивуйтеся, що саме в цьому місці ми і мусили поставити другого батярика і, можливо, одного з найбільш оптимістичних серед цієї всієї компанії п'яти, які ви сьогодні побачите. Ходімте, пройдемо туди трошки ближче.
Тобто з криші падати веселіше, так?
Вам платять роялті за винайдення керосинової лампи. Вважайте, що я вам подарував мільйон доларів. Да. За пиво. Дякую. Ви думаєте, що це батярик? Ні, це не батярик. Але це дуже важлива штука, тому що це наш пам'ятник посмішці. Вона з'явилася у Львові багато років тому, але ми так дуже довго думали, де можна цього батярика поставити і чому біля дзиги. Ви знаєте, що таке означає дзига, так? Ну, це, що російською називається та юла, вовчок. Так от, давайте, підходьте сюди, підходьте, колеги, підходьте. Вся справа в тому, що наш батярик, який тут стоїть, він дуже моторний, він дуже симпатичний, але ми розуміли, що він ще й веселий. Тому ми вирішили, що на нього, на цього батярика повинна дивитися львівська посмішка. Тому що без посмішки дивитися на нашого батярика, увага всі на мене,
Є типу легенда, якщо прикласти.
дивитися неможливо.
Я вже його бачу.
Он він де заховався, бачите? І риба на нього дивиться і посміхається. І таким, пройдіть собі туди трошки далі, пройдіть. Риба на нього посміхається, а він, відповідно, посміхається їй. Яка історія львівського батярика? Дуже проста цього. Вся справа в тому, що він дуже хотів женитися, ну тобто його товариш. Готувалося весілля, і на весілля мали заплатити, запросити багато гостей. Ну а як, яке ж весілля без пива, ні? Ну це ж нереальні просто речі. Тому вирішили зробити таким чином, що крім пива треба було ще приготувати знамениті прецлі. Тобто це така спеціальна закуска, знаєте, у вас вона зараз Спеціально під пиво. Але львівський, один чоловік, який міг мав напекти тих прецлів багато, він не справився з роботою. І тоді батярик, який стоїть тут, покликав своїх всіх моторних друзів. І ці моторні друзі прийшли сюди до нього на розмову. І таким чином вдалося цих прецлів наробити дуже багато за одну ніч. І тому, коли вони цю роботу зробили, то він стоїть вже такий, бачите, кльовий, змучений, змучений. Подивіться на його сумні очі, та він такий весь. Е. Але прецлі розкатав, показує всім навколо, що е, весілля відбудеться і воно буде надзвичайно якісним, надзвичайно веселим. Тому от батярик у нас в цьому плані, він тут такий з цими прецлями. Багато хто думає, що це в нього така крута цепура, як в конкретного пацана. Та? Ну, насправді, я так думаю, що дехто може так і подумає, але ми то точно знаємо, що батярик насправді тримає те, що ви сьогодні зможете спробувати до львівського пива. Одразу вам хочу розказати страшну пристрашну історію. А е, наступний батярик стоїть отут от всередині, ми його вже трошки бачимо. Це знаменитий ресторан «Кентавр». Це зараз він так називається. Слухайте, це один з чотирьох ресторанів у Львові, котрий працює більше ніж сто вісімдесят років без е, е, зміни, так би мовити, ну, профілю. Різні власники, різна кухня, різні різноманітні речі, але завжди був ресторан. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року тут була кльова фішка. Тут грав одноногий піаніст. Щовечора, та. Причому ногу йому відірвали не клієнти, він був, так би мовити, військовим інвалідом, але рівно в десятій вечора він грав ту саму мелодію, і всі повинні були вже зрозуміти, що, типу, ну, пора встати і звідси піти. Хто не йшов, то він знімав костиль, бив клієнтів і виганяв з ресторану. Причому ми коли це розказуємо, люди кажуть, та ну, бив клієнтів, ну як це? Не повірите, народ спеціально приходив на це все. По тій причині, по-перше, від нього легко було втекти, ну самі розумієте, та такий капітан Флінт скаче на одній нозі. А по-друге, це ж який прикол, людям просто це подобалось. В радянський час цей ресторан взагалі мав оригінальну назву. Тут збиралися валютчики, контрабандисти і всякі інші специфічні люди, і цей ресторан, неофіційна його назва була «За плечами совєтської власті». Знаєте чому? Бо вхід в ратушу з другого боку. Тому вважалося, що тут типу можна прийти, присісти непогано, ну і повирішувати свої справи. Тому ми поставили тут третього батярика, він у нас такий напівемігрант. Змучився працювати в Україні. Одним словом, вирішив трохи поподорожувати, поемігрувати. Всі західні українці люблять. Ми просто нам, нам от європейський туалет не дай почистити, жити не можемо практично. Так про нас пишуть на, на сході.
І, і невже Zoom нікому не дозволив здалеку це зробити, а?
До речі, ви знаєте, це страшна історія. Всі думають, що він нас сімнадцятого століття, а він нас насправді з тисяча дев'ятсот, не пам'ятаю, сімдесят четвертого, здається, чи сімдесят другого року. Тільки він нас дуже постраждав під час Горбачовської епохи. Знаєте чого? Бо колись він кухоль отак тримав. Типу, заходьте, вип'ємо, погуляємо, а потім настала антиалкогольна кампанія пана Горбачова.
Зняти його було нереально, тому приїхали, руку підпиляли і молотком його забили туди, щоб він виливав пиво. Ну, типу, фу, яке, яка огида, не хочу цього тримати. І от бачите, от до сьогоднішнього дня залишається. До речі, тут недалеко був ресторан дуже кльовий, називався «Пекелко», пивний. Ну, є велике пекло, та, а є маленьке, адік такий, знаєте. Так от про нього була реклама дуже симпатична до війни в львівських газетах. У нас не тільки найтанше, найдешевше пиво, най, найтанше, найдешевше пиво і найдешевша перекуска, але ще цілком задармо вам дадуть в морду. От, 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 от таке було львівське пиво в давні часи. Ідемо далі. Ми з вами біля одного з найкращих в минулому пивних ресторанів Львова. Не знімете ви його, бо він зараз реставрують, оце оцей будинок. Тут колись був, але слухайте, знаменитіший пивний ресторан. В пивному ресторані працював пан Нафтула, єврей за походженням. Кажуть, що коли, до речі, любимий пивний ресторан Франка, коли він про це в спогадах залишив. Коли до нього приходили до Нафтули поляки, то він вуса підкручував вверх. Коли приходили українці, опускав вниз. Коли приходили свої, то казав шалом. До речі, він один з вісімсот євреїв, який пережив Голокост у Львові. Коли нас питають, а як йому це вдалося під час німецької окупації, ми тоді кажемо, що в нього, очевидно, такі вуса були. Єзуїто ти один, казали у Львові, коли хотіли сказати комплімент, що людина отримала дуже добру освіту. Сам храм був збудований ще в сімнадцятому столітті, але мало хто знає про те, що насправді єзуїти спричинилися дуже круто до того, що існує пивоварня сімнадцять п'ятнадцять. Хоча ці люди, хоча ці люди про це повністю в курсі. Вся справа в тому, що коли єзуїти збудували свою, свій будинок, кажуть, що нібито десь отут стояла пивоварня, броварня, і вона їм постійно заважала. Диміла, ну бо пиво робили по технології. Ну і крім того, самі розумієте, ла-ла, ла-ла. До речі, в нас тут один був пивовар у Львові, не повірите, називався пан Кіселька. В нього на Замарстинові була супер пивоварня. В нього ще, крім всього іншого, був дуже хороший зять. Ну, знаєте, не той, який любить зять, а, ну, хороший зять. Прийшов до пана Кісельки, каже, тато, ви пиво робите? Він каже, роблю. Каже, а цей брагу потім куди після пива діваєте? Він каже, як куди? Виливаємо. Він каже, ви що, здуріли? Каже, давайте це в шнапс переробляти. Каже, що добро пропадає, самогоняра і так далі. Почали робити. Приходить до нього ще через якийсь час, каже, тато, пиво робите? Роблю. Шнапс робите? Роблю. А воду, каже, гарячу, от ви куди діваєте на пивоварні?
Давай.
О, а він каже, ви що, здуріли? Баню давай відкриємо. Каже, чого ж добро пропадає, гаряча вода? Зробили баню, коротше, пивка попив, заполірував, помився, як омолодився. До речі, Киселька потім відкрив знаменитий курорт, в якому лікувалися досить багато знаменитих людей. Навіть, кажуть, там відвідували всякі такі дами, деякі, які на Личакові поховані, лікувалися в нього, але не про це мова. Мова йде про те, що оця броварня, яка була, єзуїти написали скаргу на них, що вони їм не дають спокійно службу відправляти. Міська рада натиснула, броварню віддали єзуїтам, вони обіцяли її переробити на щось там.
Богоугодне, но не тут то було. Броварню собі залишили. І потім в Єзуїтському саду, тепер це парк біля університету Франка, були склади львівського пива. А потім звітам вже за наказом Потоцького перенесли на Клепарів, де сімнадцять п'ятнадцять працює до сьогоднішнього дня. Батярика всі бачать чи ні?
Да.
Он там прямо перед нами, там ті, кому треба сфотографувати, вже пішли, ті, хто решта записує просто, або просто уважно слухає, як ви, як я зрозумів, можуть вислухати тут. Тут серед вас є присутна одна людина, яка мені написала на Фейсбуку, а яке відношення батярик має до Амадеуса? Вона зараз все уважно пише, я їй зможу дати відповідь на це питання пізніше, але це не Амадеус, це віденська кав'ярня. Вся справа в тому, що поряд, ми чому йому поставили? Багато років біля віденської кав'ярні з гальбою пива самотньо мучиться один з найулюбленіших людей, яких ми знаємо. Це Швейк. От він там сидить з натертим носом, бачите? Йому там симпатично. Але насправді, вибачте, наша історія батярика, який є тут, вона трошки інакша. Кажуть, нібито він тут біля, завжди тусувався біля віденської кав'ярні. І він нас е, був чоловіком веселим, зайшов один раз посидіти для того, щоб відпочити, і раптом побачив чудесну дівчину-офіціантку, яка тут працювала. Звичайно, що він в неї закохався. Зразу попереджаю, історія вигадана, добре, а то потім напишете, що я це все. Історія вигадана, але симпатична. Він закохався в цю дівчину і вирішив зробити якийсь гарний подарунок, але раптом виявив, що як він може до неї підійти, якщо він бідний, якщо в ньому одяг невідповідний, і найголовніше подерте взуття. А як кажуть, в Україні видно пана по халяву. Вона коли його побачила, то вона зробила то, що робить кожна жінка, яка хоче вийти заміж. Почала його інтенсивно підгодовувати, тобто заманювати. В зв'язку з цим його підгодовували, поїли львівським пивом. І, як бачите, наслідки ми можемо спостерігати до сьогоднішнього дня. Він, йому весело, ну так ви розумієте, він ж на початку шляху тільки. Ну, коли дійде до шістдесяти років, то відповідно він буде доцент з портфелем і з, брю... і з тим, ну, як нас кажуть, бантиком, так? Питають мене, чи пам'ятник пивовару мега батярик. Я кажу, що так.
Тільки появляється журналісти, думають, все, закривати будуть. Типу, хто тут живе? Є така у нас програмка. Так от, хочу вам сказати, що це у нас найбільш засекречений батярик на весь Львів. Ми навіть до кінця не знаємо, що з ним робити. Тому що, знаєте, еліта, вона ж завжди ховається. Вона ж їм в дирки різні, в підвали, там десь на, на горища і так далі.
На кладбище вон посреди туи сидит.
Це інше питання, за бронзовеч завжди успієте. Але можу лише сказати, що з цим батяриком пов'язана така історія. Ми знаємо, що він мав виступати, ну, один з, мав виступати оркестр, коли мав приїхати до Львова австрійський імператор Франц Йосиф. А Франца Йосифа в нас всі любили. Його називали дідусем, як хочете, він був дуже кльовий, нам він завжди дуже подобався. І оцей батярик, він вспа-, врятував фактично оркестр, тому що з'ясувалося, що один з член оркестрів, один з членів оркестру просто захворів. І тому цей батярик почав виступати і за нього, і за себе, бити в литаври, грати на музичних інструментах. Е, змучився страшенно після цього всього виступу і вирішив відпочити, так би мовити, в такому чудовому ресторані, як Амадеус, де можна завжди гарно відпочити, посидіти в тишині і в спокої. Але цей спокій ми зараз оцих всіх людей порушимо, тому що батярик... І бачимо улюбленого батярика пана Цісарика. Сам сказав, що коли його зліпив, він раптом щось відчув. Що відчув, не знаю. Я маю сказати, хто ви є, чи промовчати? От ви і попали. Заходьте, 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 заходьте. Прошу, прошу, прошу. Справді ця екскурсія розрахована на приблизно дві години часу. Тому що після батяриків ми зараз з вами підійдемо до основного їхнього папіка, ну тобто найбільшого батяра, якого я вам покажу, але на цьому екскурсія для людей не закінчилася би. Бо після цього ми їх ведемо на вулицю Клепарівську в музей Львівської пивоварні. Що багато хто з вас це місце дуже добре знає, музей пива. Натомість ми вам покажемо тільки нашого головного батяра, та, головного такого пивовара львівського, і кожний з вас зможе почути біля нього надзвичайно цікаву легенду, котра врятувала не одну людину у Львові. Ідемо з вами далі? Ідемо далі. Запрошую вас.
Той пан пивоваром, що відправив минулого року, так.
Ходіть ось сюди. Ні. Це папік. <laughs> Це символ львівського пивовара, але я вам зараз розкажу про нього страшну історію. Дуже страшно цікаво.
О, саме? Це супер, та-та-та-та.
Рівно рік тому фігура львівського пивовара була встановлена тут у Львові. Чому цей львівський пивовар тут стоїть? Вся справа в тому, що тут поряд знаходиться річка Полтва, а тут, де ми з вами стоїмо, це правда, проходила оборонна стіна, яка захищала місто. Оце копія, це репліка такої стіни, вона не дуже вдало відбудована, але мається на увазі, що хотіли просто показати, як це більш-менш було. Так от, цех львівських пивоварів мав свою вежу.
Більше того, я вам скажу, от на нашому паспорті пивному, якому я вам показував, тут один, одна людина цей паспорт має, покажіть, будь ласка. Так от, вже встиг, вже встиг вицінути справжній. Отут, от, бачите, всередині знаходяться три чопа. Дехто каже, що це такий знак радіації дуже подібний, та? Ну є щось, ну та, ну я не винуватий. Насправді це затички від бочок, ну чопи, знаєте, які забивали. Тому що три цехи об'єдналися, тобто столяри, які робили бочки для пива, потім ті, хто, ну там їх, це пиво там всередині варив, треті, які перевозили, всім це було потрібно. І от цей цех пивоварів, дуже дякую, він а, мав свою вежу. Коли війни не було, то вони цю вежу мали забезпечувати зброєю, мали підтримувати її в дуже гарному стані. Якщо приходила біда, то кожний цех захищав свою вежу. І таким чином Львів ні разу до тисяча сімсот четвертого року не був взятий штурмом. Тому що самі свої, самі себе фактично захищали. Другий момент цікавий. В ньому всередині, он там, бачите, цісарик стоїть біля свого прототипа. Тільки він знає, з кого це ліпили. Тільки він знає. Всередині унікальний годинник. Сьогодні я про це дізнався, я завжди думав, що там якась така механічна штучка. Виявляється, не зовсім. Він на спеціальних магнітах, він у нас антивандальний, стоїть вже рік і, як бачите, практично неможливо поламати. Правда, о-о-о-о, бачите, годину можна трошечки міняти, але він потім фіксує і потім сам себе поправляє і знов починає, так би мовити, працювати так, як треба. Рівно в сімнадцять п'ятнадцять він грає гімн львівських пивоварів. Тобто він наш ще й музикальний. Ходять чутки, правда, влада, що пів четвертої ночі він ще по Львову ходить. Не бачили? Я чув про таке. Ми його також дуже любимо, бо він у нас такий симпатичний і добродушний. Можете подивитися, дві тисячі одинадцятий рік. Це, якщо хочете, тато отих всіх маленьких. Якщо їх будемо добре терти, то вони виростуть і стануть такі самі великі, як він. Де мама? Зараз, де мама?
Мама дома.
Мама дома. Все, ви вже змогли почути. І от звідси прямим шляхом ми шуруємо на вулицю Клепарівську, де занурюємося в чан з пивом. Ви знаєте анекдот про чан з пивом? Не розказ... Я сьогодні розказував Вікторії, вона це чула. До львівського пивовара приходять товариші по роботі і кажуть, в нас для вас, а, до жінки львівського пивовара, в нас страшна для вас інформація. Вона каже, яка? Він каже, боже мій, ваш чоловік впав в бочку з пивом і втопився на роботі. Вона каже, надіюсь, що він хоч не мучився. Я кажу, ні, поки топився, три рази вилазив і в туалет бігав. <laughs> Так що той, хто п'є львівське пиво, може отримати повну, всю можливу задоволення, навіть тоді, коли вирішить в такий огидний спосіб покінчити життя самогубством. Хто львівське п'є, той сто років живе, казав видатний Кос Анатольський, але деколи у Львові ще казали «Львів не кожному здрув». Тобто Львів не кожному до шмиги, а говорячи, навіть російською важко перекласти, Львів не кожному на здоров'я. Одним словом, будьте обережні по тій причині, що львівське пиво треба споживати в нормальних умовах, ви пам'ятаєте, та? З хорошими людьми під гарну закуску. Тоді все йде добре.
Так, так, так.
Тому що його встановлювали на день Юрія, а він Юрій, а я його батько.